Як ти називаєшся? Міша. Ось про Мішу ми і поговоримо. <рігум> тобто, а насправді Міша, дітки, це хто? А насправді Міша це Михайло. А якщо Міша жив би в Англії, то він би був Майкл, правда? А якщо Міша жив би в Франції, то він би був Мішель. А якщо він в Україні, то він напевно має бути Михайликом. Як вам більше подобається, Михайлик чи Міша? Міша Катастрофа! катастрофа! Ось ви маєте зачекайте, діліче на. Септо Вікторія, так? Вікторія, ти як називаєшся? Оленка, яка красуня, ніколи не будь Альоною. Бо якщо ти станеш Альоною, дитиночку, треба пакувати валізи і виїжджати до Московії. Як ти називаєшся, Сонечко? Вітя. Вітя ну, може якось бути вже. Ти як називаєшся? Катруся, Катруся. яка красуня, пообтуйте, Катруся. Не Катя, а Катруся. Надзвичайно ну, гарно. Як ти називаєшся дизель? Юрчик, гарний хлопчик, ти як називаєшся? Софія, чудово. Як називаєшся ти зайчик? Боже, яка краса неймовірна, Марко, ну дай друзьку потисну. Як тебе гарно назвали? Ти як називаєшся? Це в нас О, ось, з так, Америки. перич. О, бачите, як важливо. Вона назвала своє ім'я, і ми відразу зрозуміли, що вона не українка. І як це важливо приїздити в Україну і зберігати свою автентичність, а вона тут буде завжди з нами. Так, ну поки вона так вона нас вже друге сестричка Вона тепер, так, Потім вона з третя і четверта. Ну, Українською розуміють, і вона говорить. Так вона на заняття відповідає українською мовою. Яблуко червоне. почервоне